Добрий день, любі семикласники. Ем, Ми сьогодні урок проводимо в такому незвичному форматі. Е, Сьомий В клас. Відкриваємо зошити, записуємо двадцять сьоме листопада, класна робота. У нас сьогодні тема множення одночлена на многочлен. Е, Я трошки вставочку зроблю. Якщо ем, так вийде, що і сьоме А буде дивитися цей урок, то сьоме А записую, звичайно, що не двадцять сьоме, а двадцять восьме листопада. А все інше все буде однаково. Записуємо число класна робота і тема урока сьогодні множення одночлена на многочлен. Якщо ви за мною не встигаєте, ви відео ставите на паузу, робите відповідні записи і далі відтворюєте відео. Для того, щоб ем, цю тему розібрати, ми спочатку згадаємо розподільний закон множення, який ми з вами вчили в п'ятому та в шостому класі. Е, якщо А помножити на дужки в дужках B плюс С, це дорівнює ми А множимо на B плюс А множимо на С. Ну і так само відбувається, якщо в дужках у нас стояло віднімання. Ми А множили на Б, потім мінус А множили на С. Ось це у нас розподільний закон множення ми сьогодні будемо застосовувати. Згадаємо властивості степеня. А в степені n помножити на а в степені m. Якщо у нас основи однакові, то при множенні показники додаються, тобто а в степені n плюс m. Нам сьогодні знадобиться ось ці правила, розподільний закон множення і властивості степеня. Це перша властивість степеня. Так, ну і давайте розглянемо приклад ось такий. Потрібно одночлен два ікс помножити на многочлен три ікс плюс два ігрек мінус п'ять. Ну, користуємося розподільним законом множення. Треба два ікс помножити на три ікс, потім два ікс помножити на два ігрек і потім два ікс помножити на мінус п'ять. Ми беремо зі своїми знаками, ставимо дорівнює. Спочатку, якщо вам буде складно, зразу можете собі розписувати. два ікс множимо на три ікс, далі два ікс помножити на плюс два ігрек, у нас так і буде плюс. Плюс помножити на плюс дає нам плюс, тобто два ікс помножити на два ігрек. І далі ми два ікс множимо на мінус п'ять. Так як перед два ікс стоїть знак плюс, плюс помножити на мінус буде мінус, то я далі, далі мінус ставлю. Пишу два ікс множу на п'ять, дорівнює. Ну, а далі, як множаться одночлени, числа на числа, букви на букви. Тобто тут буде шість ікс квадрат. Далі знак плюс.
Знов одночлен множиться на одночлен. Числа, числа, букви, букви. Тобто тут буде чотири ікс ігрек. І далі мінус два ікс множимо на п'ять, числа множимо, ну, буква так і залишається, мінус десять ікс. Ось ми отримали з вами многочлен. Ми помножили одночлен на многочлен. Отримали шість ікс квадрат плюс чотири ікс ігрек мінус десять ікс. Звичайно, що ми можемо оцю дію пропустити, якщо ми можемо і в умі множити. Звичайно, що ми можемо її пропустити і зразу записувати, що ми отримаємо. Далі записуємо правила. Щоб помножити одночлен на многочлен, потрібно помножити цей одночлен на кожний член многочлена і отримані добутки додати. Що означає отримані добутки додати? Ось ми отримані добутки додаємо, ось ми і записуємо це у вигляді многочлена. Все. Якщо є подібні доданки, звичайно, ми їх зводимо. Але якщо їх не було до цього, то, звичайно, що ми їх і не зводимо. Ще раз, щоб помножити одночлен на многочлен, потрібно помножити цей одночлен на кожний член многочлена. Ну і ми в результаті отримаємо многочлен. Якщо ви не встигаєте, ви можете відео поставити на паузу, записати і далі продовжимо. Розглянемо перший приклад. Потрібно спростити вираз. Він не такий вже простий, тут не просто треба многочлен, одночлен на многочлен помножити, а тут вже є віднімання різне. Є одне, один добуток, є інший добуток, і між ними стоїть знак мінус. Щоб спростити цей вираз, ми спочатку розкриємо дужки. Переписуйте цей вираз. Далі ми ставимо знак дорівнює. <clears throat> Щоб його спростити, спочатку відкриємо дужки. Оцей ми одночлен множимо на многочлен. Він е, називається двочленом, тому що тут два доданки, двочлен. Тобто нам потрібно шість ікс помножити на х, це буде зразу можна записати шість ікс квадрат. І потім шість ікс помножити на мінус одиницю. Тобто ми беремо доданок зі своїм знаком. Коли ми шість ікс множимо на мінус одиницю, ми отримали мінус шість ікс. Далі перед нами може і стоїть знак мінус, і потім там множення одночлена на многочлен, але ми зразу цей мінус застосовуємо до цього числа три. Це і буде наш одночлен мінус три. І ми мінус три будемо множити спочатку на два ікс квадрат, потім мінус три ми будемо множити на мінус три ікс, беремо зі своїм знаком, і потім мінус три ми будемо множити на плюс чотири. Беремо всі доданки зі своїми знаками.
Ну, можемо зразу помножити. Мінус три множимо на два ікс квадрат. Мінус три помножити на два – мінус шість. І далі буковку дописуємо. Мінус шість ікс квадрат. Далі мінус три ми множимо на мінус три ікс. Мінус помножити на мінус дає нам знак плюс. три помножити на три буде дев'ять, буковку дописуємо, тому що ми мінус три множили на мінус три ікс. Отримали плюс дев'ять ікс. І залишилось нам мінус три помножити на плюс чотири. Мінус помножити на плюс дає нам знак мінус, три помножити на чотири буде дванадцять. Ось ми отримали такий многочлен. Далі ми дивимося, чи є подібні доданки. Обов'язково дивимося, чи є подібні доданки. Подібними називають доданки, які мають однакову буквену частину. Вона повинна бути абсолютно однакова. Ну, ось бачу, х квадрат, х квадрат. Я підкреслюю зі своїми знаками, зі своїм коефіцієнтом шість ікс квадрат і мінус шість ікс квадрат однією рисочкою. Більше подібних у х квадрат нема. Далі є подібний у х. Мінус шість ікс вже двома рисочками і плюс дев'ять ікс також двома рисочками. Вони між собою подібні. Ну, у доданка мінус дванадцять подібних немає, тому ми його один підкреслюємо хвилястою такою лінією. І ми його поки не переписуємо. Ось давайте подивимось. шість ікс квадрат і мінус шість ікс квадрат. Це знищується, буде нуль. Тобто ми їх викреслюємо. Далі мінус шість ікс плюс дев'ять ікс, мінус шість плюс дев'ять буде три. І буковку дописуємо три ікс. Ну, мінус дванадцять нема подібних, ми його просто так переписуємо зі своїм знаком. Тобто ми спростили вираз, ми отримали у відповідь три ікс мінус дванадцять. Переходимо до наступного прикладу. Тут нам пропонують розв'язати рівняння. Дивимось на це рівняння, тут також є дужки, які потрібно розкрити, ну і потім вже розв'язуємо рівняння. Перед нами ось рівняння нуль цілих п'ять десятих ікс множиться на двочлен, також в дужках у нас два доданки, дорівнює. Одночлен множиться також на двочлен, тому що в дужках два доданка, потім вже мінус одинадцять. Так само, як і був попередній вираз, ми спрощуємо спочатку, його відкриваємо дужочки, а потім вже будемо дивитися, яке ми там рівняння отримаємо. нуль цілих п'ять десятих ікс – це одночлен, ми множимо на кожний доданок в дужках зі своїм знаком. Тобто нуль цілих п'ять десятих ікс множимо на три, а потім нуль цілих п'ять десятих ікс множимо на плюс чотири ікс.
Далі знак дорівнює. Так само ми із іншої сторони рівняння відкриваємо так само дужки. два ікс множимо на х і потім два ікс множимо на мінус два. Мінус одинадцять у нас стоїть за дужками, тому ми на мінус одинадцять множити не будемо. Ну і відкриваємо дужки. нуль цілих п'ять десятих помножити на три, це буде одна ціла п'ять десятих, і дописуємо х, тому що ми нуль цілих п'ять десятих х множимо на три. Далі нуль цілих п'ять десятих х ми множимо на плюс чотири ікс. Плюс помножити на плюс буде знак плюс. нуль цілих п'ять десятих помножити на чотири – це буде два, х помножити на х – це буде х квадрат. Ось так ми помножили. Хто не пам'ятає множення десяткового дробу на число, нуль цілих п'ять десятих помножити на чотири, п'ять помножити на чотири буде двадцять, і після коми повинен бути один знак. Ми, тобто один знак кому відокремлюємо і отримали дві цілих. Це просто нагадала. Далі пишемо дорівнює, ми до рівняння нашого вертаємося, дорівнює пишемо. два ікс множимо на х, у нас тут виходить два ікс квадрат. Далі ми два ікс множимо вже на доданок зі своїм знаком на мінус два. Це ми отримаємо мінус чотири ікс. Ну і мінус одинадцять ми переписуємо, на нього не потрібно множити. Далі ми переносимо всі невідомі доданки в ліву сторону, а всі відомі в праву. Ну, невідомі доданки, ось у нас з іксом, ось з іксом, ось з іксом, ось з іксом. Я просто підкреслюю ті доданки, які мають знак х. Я не підкреслюю подібні, просто підкреслюю ті доданки, які мають х, тобто невідомі. Вони повинні бути в лівій частині рівняння. одна ціла п'ять десятих х плюс два ікс квадрат вже тут стоять, а два ікс квадрат треба перенести, при цьому ми змінюємо знак. І мінус чотири ікс треба перенести, при цьому ми змінюємо знак. Мінус одинадцять – це відоме число, воно стоїть в правій частині, ну і нехай собі стоїть зі своїм знаком. Переписуємо рівняння одна ціла п'ять десятих х плюс два ікс квадрат. два ікс квадрат ми переносимо, йому змінюємо знак, мінус чотири ікс переносимо, йому також змінюємо знак. Далі пишемо дорівнює, мінус одинадцять, воно залишилось на своєму місці. І далі вже приводимо, зводимо подібні доданки. У х квадрат тут подібне два ікс квадрат і мінус два ікс квадрат, ми підкреслюємо однією рисочкою. І інші подібні доданки з іксом, це одна ціла п'ять десятих х і плюс чотири х. Це інші подібні доданки. Ну і зводимо їх. два ікс квадрат і мінус два ікс квадрат, вони протилежні, тобто вони знищуються. Ми їх викреслюємо. одна ціла п'ять десятих х плюс чотири ікс, це виходить п'ять цілих п'ять десятих х. І тут дорівнює мінус одинадцять. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Ну і не важко тут це поділити, це буде мінус два. Тобто ми розв'язали рівняння х дорівнює мінус два. Ну, далі, це я вам приклади вже розв'язала, а далі в нас номери з підручника. Номер триста дев'яносто три. Далі записуємо. Ну, тут їх дуже багато, тут їх дванадцять, але ми тут не всі будемо розв'язувати. Ми візьмемо, наприклад, третій, ось третій візьмемо, ми візьмемо сьомий і ми візьмемо одинадцятий, тих, яких можуть бути, наприклад, складнощі. Записуємо номер триста дев'яносто три і третій приклад я вам пояснюю, ви зі мною разом записуєте в зошит. Мінус два а помножити в дужках а квадрат плюс а мінус три. Закрили дужечку, дорівнює. Нам потрібно одночлен помножити на многочлен. Мінус два а множимо на а квадрат, мінус два а множимо на а на плюс а і мінус два а множимо на мінус три, тобто зі своїм знаком. Мінус два а множимо на а квадрат. А помножити на а квадрат буде вже а в кубі. Мінус два у нас множиться тут на одиницю, так і буде мінус два, далі а в кубі. Далі мінус два а множимо на плюс а. Мінус помножити на плюс дає нам мінус. два а помножити на а буде два а квадрат. І останнє мінус два а ми множимо на мінус три. Мінус помножити на мінус буде знак плюс. Тобто ви знак спочатку з'ясовуєте, який потрібно писати, а потім вже два множимо на три буде шість, і буковку А дописуємо, там буковок більше нема. Тому ми отримали ось такий многочлен. Мінус два а в кубі, мінус два а в квадраті і плюс шість а. Далі сьомий. Переписуємо умову чотири ігрек в кубі мінус шість ігрек плюс сім помножити в дужках мінус одна ціла дві десятих ігрек в кубі дорівнює.
Тут у нас навпаки многочлен множиться на одночлен, але від того, що ми змінимо множники місцями, у нас добуток не зміниться. Тому я спочатку запишу для зручності мінус одна ціла дві десятих y в кубі помножити і потім вже многочлен. Мінус шість y і плюс сім дорівнює. Ну і далі починаємо множити. Мінус одна ціла дві десятих y в кубі ми спочатку множимо на чотири y в кубі, потім мінус одна ціла дві десятих y в кубі ми множимо на мінус шість y, тобто беремо зі своїм знаком, і потім мінус одна ціла дві десятих y в кубі ми множимо на плюс сім, тобто беремо зі своїм знаком. Мінус одна ціла дві десятих помножити на чотири, це буде мінус чотири цілих вісім десятих, y в кубі помножити на y в кубі, основа однакова, показники додаються, тобто буде y в шостому. Далі, мінус одна ціла дві десятих y в кубі ми множимо на мінус шість y. Мінус помножити на мінус дає нам плюс, одна ціла дві десятих помножити на шість, це дає нам сім цілих дві десятих, y в кубі помножити на y, це буде y в четвертому степені. Ну і мінус одна ціла дві десятих y в кубі ми множимо на плюс сім, мінус помножити на плюс дає нам знак мінус, одна ціла дві десятих помножити на сім, це виходить вісім цілих чотири десятих, ну y в кубі, там більше нема буковок, тому ми його так і переписуємо. Ось ми помножили, отримали такі многочлени. Ну і одинадцятий. Я це прибираю, щоб воно не заважало. Якщо ви не встигаєте, відео поставте на паузу, запишіть або переслухайте ще раз, якщо не зрозуміло, як множити. А ми переходимо до одинадцятого. Одинадцятий приклад записуємо. дві третіх m n квадрат помножити шість ем мінус одна ціла вісім десятих n і плюс дев'ять. Дорівнює. Одночлен дві третіх mn квадрат ми множи, ми множимо на е, многочлен. дві третіх mn квадрат множимо спочатку на шість ем, потім дві третіх mn квадрат множимо на мінус одну цілу вісім десятих n, і потім дві третіх mn квадрат множимо на плюс дев'ять. Якщо вам складно в умі множити ці числа, тоді ви можете їх виписати. Ось дивіться, треба ж дві третіх помножити спочатку на шість. Я записую дві третіх помножити на шість дорівнює шість – це шість перших. Тобто дві третіх помножити на шість перших. Можна тут три і шість скоротити, тут буде один, тут буде два, тобто виходить чотири перших або чотири цілих.
Тобто дві третіх помножити на шість буде чотири цілих, далі m помножити на m буде m квадрат, ну, n квадрат ми так і переписуємо. Нема на що множити тут. Далі дві третіх mn квадрат множимо на мінус одну цілу вісім десятих. Якщо ми плюс множимо на мінус, ми е, отримаємо мінус. Далі дві третіх множимо на одну цілу вісім десятих. Дорівнює дві третіх помножити одну цілу вісім десятих, записуємо неправильним дробом, тобто вісімнадцять десятих. Ну і скорочуємо. три і вісімнадцять, тут один, тут шість, два і десять, тут один, тут п'ять, тобто отримали шість п'ятих або одна ціла одна п'ята. Можемо так і записати, а можемо записати це десятковим дробом одна ціла дві десятих. Далі ж ми буковки множимо. М, тут нема М, тому ми так М і переписуємо. А ось n квадрат множиться на n, буде n в кубі. І далі у нас дві третіх mn квадрат множиться на плюс дев'ять. Плюс помножити на плюс буде плюс. Нам тільки дві третіх. Треба помножити на дев'ять. Так само, як на шість, ми підписуємо одиничку. три та дев'ять скорочуються, і виходить шість перших або шість цілих. Тобто буде шість. Ну, а так як у дев'ять це не було букв, то ці букви у дві третіх ми так і переписуємо m, n квадрат. Це ось ми одинадцятий виконали. Це був номер триста дев'яносто три. Ми зробили тут третій, сьомий, одинадцятий. Просто на вибір так я обрала. Інше ви можете потренуватися, також помножити, це не важко. Так, ну і переходимо до номера триста дев'яносто дев'ять. Тут потрібно розв'язати рівняння. Тут рівнянь шість, але ми обираємо якесь одне рівняння, яке ми розв'яжемо. Я вам пропоную обрати третє рівняння, тому що тут, ну, так, таке рівняння, де можуть бути помилки. Тому ми записуємо номер триста дев'яносто дев'ять і третє рівняння переписуємо. шість ікс помножити сім ікс мінус вісім мінус два ікс помножити двадцять один ікс мінус шість і дорівнює три мінус тридцять ікс. Переписали це рівняння, ну і щоб його розв'язати, спочатку потрібно відкрити дужки.
У нас перед дужочками стоїть шість ікс, тобто шість ікс треба помножити на кожний доданок в дужках зі своїм знаком. шість ікс множимо на сім ікс і шість ікс множимо на мінус вісім. шість ікс помножити на сім ікс, це буде сорок два ікс квадрат, тому що х помножити на х буде х квадрат. Далі шість ікс помножити на мінус вісім, плюс помножити на мінус буде мінус, шість ікс на вісім, це буде сорок вісім ікс. Далі у нас перед нами стоїть одночлен мінус два ікс. Ми беремо його зі своїм знаком і множимо вже на кожний доданок в дужках також зі своїм знаком. Якщо ми мінус два ікс помножимо на двадцять один ікс, мінус на плюс дає нам мінус, далі два на двадцять один це буде сорок два, х помножити на х буде х квадрат. Далі мінус два ікс множимо на мінус шість. Мінус помножити на мінус дає нам знак плюс, два помножити на шість буде дванадцять, ну і буковку х тут дописуємо. Тут ми розкрили дужки, тут таки переписуємо три мінус тридцять ікс. І далі все, що з невідоме, ми переносимо ліворуч. сорок два ікс квадрат, тут і залишається мінус сорок вісім ікс, і тут залишається мінус сорок два ікс квадрат, тут і стоїть ліворуч плюс дванадцять ікс, тут і стоїть, а ось мінус тридцять ікс, воно невідоме, ми переносимо його, при цьому змінюємо знак. Плюс тридцять ікс, ну і дорівнює, тут стоїть одне відоме число три, там воно стоїть на місці. Далі ми зводимо подібні доданки. сорок два ікс квадрат і мінус сорок два ікс квадрат. Це у нас подібні доданочки. Вони знищуються, тому що в них стоять протилежні коефіцієнти. Далі мінус сорок вісім ікс плюс дванадцять ікс і плюс тридцять ікс. Мінус сорок вісім ікс плюс дванадцять ікс і плюс тридцять ми додаємо тільки коефіцієнти. Мінус сорок вісім плюс дванадцять плюс тридцять. Це виходить у нас мінус шість і буковку дописуємо х і дорівнює три. Далі, щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Можна ось так от записати і далі десятковим дробом. Можна записати звичайним дробом. три поділити на мінус шість. Скоротити мінус поставити перед дробом буде мінус одна друга. Якщо ви записуєте десятковим дробом, тому що три тут ділиться на шість, можна їх поділити, буде мінус нуль цілих п'ять десятих. І така відповідь правильна, і така відповідь правильна. Якщо не ділиться, не можна ділити на калькуляторах і записувати це періодичним дробом. Так не робиться. Записується звичайним дробом, скорочується, ну і залишається звичайним дробом, якщо не можна записати, не можна поділити, записати десятковим кінцевим дробом.
Рівняння одне розв'язали і домашнє завдання записуйте, ви вдома тренуєтесь. На сторінці сімдесят сім, це новий підручник Мерзляка за двадцятий рік, ми виконуємо триста дев'яносто чотири номер, тут шість прикладів треба виконати множення. І номер чотириста, тільки перше рівняння розв'язуєте. Це ваше домашнє завдання. Дякую вам за урок.